Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь добирати числівники». В підручнику це сторінка вісімдесят вісім. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будем гарно працювати, свою пильність розвивати. І почнемо урок з такої гри, яка називається «Загадкова торбинка». Ваше завдання – вгадати, що знаходиться в торбинці, а далі, так як ми почали вивчати числівники, ми отримуємо завдання, яке треба буде виконати. Тобто все, що стосується числівника. Отже, що в торбинці? Запашний, білий, смачний. Що в торбинці? Так, в торбинці хліб. Ваше завдання – дізнайтесь, скільки коштує хліб. Далі. Охайні, старанні, наполегливі. Хто? Це учні. Ваше завдання – пригадайте, скільки учнів в вашому класі. Старий, високий, гілястий. Що це? Так, дуб. Ваше завдання – дізнайтесь, скільки років найстаршому дубу нашої країни. Смачні, червоні, достиглі. Вишні. Порахуйте, скільки деревець вишень знаходиться на вашому подвір'ї. Цікава, нова, улюблена. Що це? Книга. Так, це книга. Порахуйте, скільки книг на вашому столі. Прочитайте анаграму. Що це може бути? Яке слово заховалося? Заховалося слово зима. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, та за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо буквосполучення і слово зима. Нам треба зробити звукобуквений аналіз цього слова. Слово не важке, просте, тому, я думаю, питань з цим словом не виникає. Тому ставимо на паузу і виконуємо це завдання. Працюємо з вами далі. Допиши пропущені числівники, користуючись словами з довідки. Поясни, як ти розумієш зміст висловів. Я вам пропоную виконати це завдання усно. Хоча так, на слайді написано «допиши», але якщо ви бажаєте, ви можете це не писати, цю вправу. Ви можете усно виконати її. Але другу частину цієї вправи треба буде виконати. Отже, Поставте відео на паузу і спробуйте відновити ці вислови. Знаю, як свої, що? П'ять пальців. Так? Знаю, як свої п'ять пальців. Коли такий вислів говорять? Коли знають когось або щось дуже-дуже добре. Тоді говорять, знаю, як свої п'ять пальців. Далі. Сім чудес світу. Так? Є такий вислів. Сім чудес світу. На всі чотири сторони. Що цей вислів означає? На всі чотири сторони. Можеш йти куди завгодно, так? Можна йти на всі чотири сторони. І п'ятниці на тиждень що? Сім п'ятниць на тиждень. Ми вже з вами говорили на минулому уроці про цей вислів. Так? Це говорять про ту людину, яка ніяк не може визначитись і кожного разу міняє своє рішення. Сім п'ятниць на тиждень. Отже, а ваше завдання ось яке. Вам треба виконати звукобуквений аналіз виділеного слова. Слово п'ять. Запишіть це слово знову в рядочку і виконайте його звукобуквений аналіз. Пам'ятайте про те, що буква Я стоїть після апострофу, значить вона буде позначати два звуки. А м'який знак звука не позначає. Поставте відео на паузу і спробуйте зробити це завдання самостійно. Давайте перевіримо. Так. Один склад в слові, чотири букви і чотири звуки. Чому? Я позначає два звуки, але м'який знак звука не позначає. Тому тут добавилось, а тут зникло. Було чотири і залишилось чотири. Працюємо з вами далі. Вправа п'ять на сторінці вісімдесят вісім. Прочитайте скоромовку. Полічіть, скільки було птахів. Заварила чайка чаю, запросила вісім чайок. Прилітайте на чайок, полічіно всіх чайок. Полічіть, скільки ж чайок стало пити чай? Скільки? Так, дев'ять. Так, вісім прилетіло і господарка. Дев'ять, дев'ять чайок. Ваше завдання – запиши словами числа від дев'яти до п'ятнадцяти. Що називають записані числівники? На яке питання вони відповідають? Ставимо відео на паузу і записуємо словами числа від дев'яти до п'ятнадцяти. Давайте перевіримо. Що називають записані числа? Що вони називають? дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Що вони називають? Вони називають кількість, так, і відповідають на питання «скільки?». Давайте з вами відпочинемо.
Hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love. I wanna make you move. Hey, hey, baby. All night long. My song is made for you, baby. And everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody stay with me. I gotta feel good. Let's go, music. Here we go. Hey, ladies and gentlemen, it's all rocking it. Here we go.
Say hoop up a loose, so shangling loose, dance down, set a pot for you. Said a hoop up a tango, pa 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 tango, pa pa pa, hula papa, we gotta take it to the mama, I gotta go to papa, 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 mama, mama, I said I get a mom. I got mama, I got bum bum, yeah, yeah. Yes, you know what? I'll just a little shoes of and dance when the man gotta get a ba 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 ba. Pum pum.
Hey, it feels good, baby. Hey, I need you more, darling. You gotta do it now. Don't wanna kiss me now. Oh my love, I'm feeling good things about you. Hey, everybody, body stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey, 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 baby. Show me the way of love. I need you more, darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel, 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 feel when you take my heart. So get me dance, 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 dance. I get, I get, I get, I get, I get, I get.
Now don't you get my to the old down about sing the war before the other life. Cause you said you to the thirty-three, like I the way back to like a new Orleans now. I'm the guy man rubbish car show. Christmas on, second time I know. Level your soul, the body sound. Got a boy to with the weather round. Gonna shake, gonna make it, gonna make it go. Cause the rock shop rock is the neighborhood. Ba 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 ba. Diggy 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 pound.
Hey, hey!
Yeah, baby. Bebop, bebop.
Ah, yeah. Right. Baba, baba. Pam, pam!
Такий талановитий ведмедик, так? Такий талановитий. Отже, пригадуємо склад числа десять. Давайте пригадаємо математику. Ваше завдання – записати склад числа десять за зразком. один і дев'ять. Далі два і вісім, три і сім і так далі. Поставте відео на паузу і запишіть склад числа десять. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Ви ж молодці, талановиті діти. Отже, ведмедик талановитий, дітки в нас талановиті. А який ваш талант? Про це ви подумаєте після уроку, так? Тому що ваше домашнє завдання, вам треба буде написати про свій талант, розказати про свій талант. А сьогодні ви познайомитесь ось з композитором, австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт почав писати музичні твори у п'ять років, а в шість вже став відомим музикантом. У дев'ять років Леся Українка написала свій перший вірш «Надія», а в чотирнадцять – підручник з історії для братів та сестер. Ваше завдання – складіть і запишіть два речення, використовуючи числівники, які відповідають на питання «скільки?». Давайте спочатку знайдемо в цьому тексті числівники. Отже, австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт почав писати музичні твори у п'ять років, а в шість вже став відомим музикантом. Де тут буде числівник? п'ять, шість, так? У дев'ять років Леся Українка написала свій перший вірш «Надія», а в чотирнадцять – підручник з історії для братів і сестер. Отже, тут числівник дев'ять і числівник чотирнадцять. Ваше завдання – скласти і записати два речення, використовуючи числівники, які відповідають на питання «скільки?». Ви можете користуватися текстом, можете скласти своє речення. Так? І ваше домашнє завдання. Кожна дитина талановита. Запишіть розповідь про себе, про свій талант. Що є у вас такого, що вирізняє вас від інших людей? Це домашнє завдання.
І в кінці уроку намалюйте собі гусеничку. І зафарбуйте її в той колір, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за працю на уроці. Бажаю своїм талановитим діткам гарного, тихого дня. До нових зустрічей!